Что мы-то всерьез пока еще ничего не начинали.
В чому ти бачиш джерело сили наших військових?
В світлі.
Ми ніколи не зможемо зрозуміти їхніх дій, бо ми є інші. Ми не руйнуємо, ми все життя будуємо та розвиваємо. Сьогодні ми діємо, чинимо опір ми діємо, обираємо.
Если бы мы не помогали, я тогда не понимаю, по какой причине я ношу эту форму.
И это нацисты? Нет.
Мы еще не начинали.
Україна як держава забезпечить справедливе покарання.
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.